Народження Найчистішої. Знову крізь віки народилась ти. Зразу стало все чистіше і зробилося видніше. Народилася Марія, втілилась чекана мрія. Людям захист, порятунок і для серденька дарунок. Люля-люля, спай, очка затуляй. Ця нехитра колискова стане віршиком ранковим. Люди вловлять її серце, Україна втім проснеться, а ти спи, силу набирайся і рядками звеселяйся. Люля-люля, спай, дівчатко, вже чекає ангелятко, квіточку зростить прекрасну, що сповістить тобі щастя. Довго ми тебе чекали, свої кроки виправляли. Ти з'явилася у світі, як і всі людські діти. Люлі-люлі, ми віру зберегли. Попри все, що тут робилось, злого ми не причастились. Як могли, так і тримались, в розумінні ми вправлялись. Не суди нас, зірка ясна, що не все робили вчасно. Ти навчиш нас всіх, як бороти злих, не зубами, не оскалом, а любов'ю покривалом. Ангели з небес знають задум весь, що стосується нас зараз, ти їм тепло завсміхалась. І про себе теж знаєш, куди йдеш, попри це в очах довіра і любов полум'яніє. Ти пройдеш випробування, не взлостишся в катуваннях, тож в твоєму серці буде і цей світ, і всі ці люди. Це мале дівча буде всіх навчать, розсувати грати стіни, щоб вмістити невмістиме. Знову крізь віки народилась ти. Зараз спи, росинку люба, найбагато днів прибуде.